Я чекаю зараз поліцію, і що скаже поліція.
Костюм в Андре Тан. Тобто ви вкрали костюм, і зараз, коли ми викликали поліцію, ви вирішили заплатити за нього.
Да нет, я просто м, м, тут там мне не хватает, да, что.
Совість. Совість. Ви, коли вас вже зажали, е, купа людей, е, ви, ви багато чого накрали, коли вам вже йде питання стосовно, що можуть вас посадити.
Та не багато я накрала.
А, ви не крали. А як це називається?
Я говорю, не багато.
Взяти безвозмездно? Чи- А, ви не багато вкрали. Угу. А що в вашому розумінні багато вкрасти? Скажіть, будь ласка.
Ничего вообще.
У мене сьогодні якийсь крінжовий день. Щоб ви розуміли, е, зайшла в магазин English Home. Ось ця жінка дозволяє собі, бачите, як вона ховається, е, красти речі з магазинів, е, одяг. Зараз при мені вона вкрала три комплекти постільного білизни, викрала е, речі з Андре Тан, костюм на 6 тисяч гривень. І коли я викликала поліцію, що така ситуація трапляється, а зараз жінка вже погоджується сплатити ці всі комплекти, е, оплатити на карту.
Мне не, мне не получится. Мне
Як вам ситуація?
Да ну что это 4 тысячи? Это дальше даже меньше, чем комплект.
Ви повинні знати цих героїв особисто, щоб ви були уважніші.
как меньше, чем комплект.
Ну, комплект. 5, 6,
Е, Караван, Нижньодніпровська, 17.
Пять, ну у вас
4.